Медсестра Світлана Кувшинова працює в дитячому інфекційному відділенні першої міської лікарні 46 років. За цей період, розповідає, капітального ремонту будівлі не було. Проте останні 3 роки за підтримки міської влади відділення почало змінюватися на очах.
І сантехніка у нас була негодяща, і вже і стіни сипалися, і покраска, і плитка. Ну, відділення дуже було погане, звісно. От, ну, зараз нам не віриться, що благодаря міській владі відремонтували таке відділення, що не віриться глазам нашим.
За ходом ремонтних робіт особисто спостерігав мер Олександр Мамай. Щоб довести відділення до ладу, виділили понад 6 мільйонів гривень з міського бюджету. Тож у квітні 2016-го ремонт закінчили, а 2 червня відбулося його урочисте відкриття.
Ми всі розуміємо, я вже сьогодні сказав, можливо, повторюся, що всі живемо заради дітей. І прекрасно розуміємо, що діти повинні бути в першу чергу здоровими, тому що це запорука всього нашого майбутнього і держави, і нашої країни, і нашого міста. Якщо це інфекційне відділення надасть здоров'я хоча б одній дитині, уже воно того варте, тому що життя і здоров'я в першу чергу дітей не варто ніяких коштів.
Все необхідне нове та сучасне обладнання вже придбали. Тож дітлахи, які хворіють на вітряну віспу, краснуху, паротит, лікуватимуться, як і раніше, в окремих палатах, щоб не розповсюджувала інфекція від одного пацієнта до іншого.
Апаратура та, що необхідна для дітей, вся є, але ми прекрасно розуміємо, це інфекційне відділення. Тут повинен бути інгалятор, щоб дитина подихала, і саме головне – це ліки, це розтвори, це те, що буде під кожну дитину, будуть наші фахівці, наші лікарі робити під кожну дитину кожний вид лікування. Хочу сказати, що якщо ви звернули увагу, в кожному боксі може окремо проживати сім'я. Якщо ця дитина буде маленька, мама може бути з нею.
В інфекційному відділенні одночасно зможуть лікуватися 30 юних полтавців.